Друге послання апостола Павла до Коринтян. Глава 12. Доводиться хвалитися, однак це не корисно. Тож перейду до Господніх видінь та об'явлень. Знаю чоловіка в Христі, який 14 років тому, не знаю, чи в тілі, не знаю, чи без тіла, Бог знає, був підхоплений аж до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був підхоплений у рай і почув невимовні слова, яких людина не може висловити. Ось таким похвалюся, а собою не хвалитимуся, хіба що своїми немочами. Адже, коли захочу хвалитися, то не виявлюся безумним, бо говоритиму правду, та стримаюся, щоби про мене хтось більше не подумав, крім того, що бачить у мені та що чує від мене. І щоб я через численні об'явлення не пишався, то дано мені колючку в тіло посланця сатани, аби бити мене в обличчя, щоб я не величався. Задля цього тричі благав Господа, щоб він відступився від мене. Та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа, бо коли я немічний, тоді я сильний. Хвалячись, став я нерозумним, ви до того мене змусили, бо ви мали б мене хвалити, оскільки я нічим не поступаюся архіапостолам, хоч я ніщо. Адже ознаки апостольства виявилися у вас у всякому терпінні, в ознаках, а також у чудесах і проявах сили. Бо в чому ви поступаєтеся іншим церквам? Хіба тільки в тому, що я не був для вас тягарем? Даруйте мені цю провину. Осе втретє, я готовий прийти до вас, та не буду тягарем, пошукаю не вашого, а вас. Адже не діти повинні батькам збирати маєток, а батьки – дітям. Я ж охоче потрачуся на вас і пожертвую собою за ваші душі.
І хоч дуже люблю вас, я менш улюблений. Припустимо, що я не обтяжував вас, але, будучи хитрим, здобув у вас підступом. Хіба я коли-небудь використав вас через тих, кого до вас посилав? Я вмовив Тита і послав разом з ним брата. Чи використав вас Тит? Хіба не діяли ми в одному дусі? Хіба не ходили ми тими самими слідами? Може, ви знову думаєте, що ми виправдовуємося перед вами? Перед Богом у Христі кажемо, все чинимо, улюблені, для вашого збудування. Та боюся, аби часом, коли прийду, не знайти вас такими, якими б не хотів, і щоб сам не був для вас таким, якого б ви не бажали, щоб не було сварок, заздрощів, обурення, суперництва, обмов, пліток, пихи, безладдя, щоби знову, коли прийду, не впокорив мене мій Бог перед вами, і я не оплакував би багатьох, які раніше згрішили та не покаялися в нечистоті, в розпусті, в безсоромності, що їх вчинили.